Ну, я скажу, що взагалі моє знайомство з бібліотеками відбулося в найранішому дитячому віці, тому що я народився в сім'ї бібліотекарки, сільської бібліотеки. І до 10 років, десь мені мало бути 10, мама працювала в бібліотеці весь цей час. Так що я ріс серед книжок, серед стелажів. Бібліотека була маленька, але це була звична аура, в якій я ріс. І зрозуміло, потім ми приїхали в інше місце, інші бібліотеки, більші. Для мене вже все одно було звично. І коли я приїхав в Вінницю, вступив в інститут, одразу політехнічний, потім в 75-му році, потім педагогічний, то зрозуміло, я прийшов в бібліотеку, тому що мені було цікаво, тому що мене тягнуло, тому що мені цікаво. Бібліотека це була велика, вона була значно більша, ніж ті, які я бачив перед цим. Це був справді такий храм науки. 75-й рік, перше моє знайомство з бібліотекою. І що мені було цікаво, я міг взяти книжки іноземними мовами. Я тоді цікавився іспанською, цікавився поезією Лорки. Я міг взяти книжку Лорки в оригіналі, побачити його вірші. Це було для мене щось, тому що в сільській бібліотеці цього не було. І вона абсолютно нормально вписується в коло моїх інтересів, краєзнавчих, певних пошукових, місцевих, звичайно. Я працюю в архіві, багато і пишу на історичні теми. І зрозуміло, що той масив періодики, який в бібліотеці, він мені дуже допомагає. В першу чергу це архіви, це 19 століття, це початку 20 століття, з яким я багато працював. Мабуть, цим найбільше. Ну і зрозуміло, книжками. Іноді приходжу, беру новинки, бо неможливо все там знайти в інтернеті чи попросити друзів почитати. Приходжу, дивлюся, що у вас є Сергія Жадана. Перегляну, бо з Жаданом ми добре знайомі багато років, але бачимося рідко. А книжки взяв в бібліотеці, там найпростіше і найлегше. Так само і інших письменників, моїх колег. Якщо взяти наш регіон, Вінницьку область, то в Вінницькій області вона характеризується одним прикметником. Вона найбільша, з найбільшими фондами і найстарішими фондами. Я думаю, що старіших немає ніде, ніж тут. Другий – це вона затишна. Навіть, здавалось би, великий зал, читальний зал, все одно затишний. А третій прикметник – це вона душевна. Я як колишній співробітник бібліотеки, я приходжу сюди як додому. Тому що є люди, які з мною працювали, з якими ми багато років добрі стосунки. Вона душевна.
Так, звичайно. Моє коло спілкування – це якраз люди, які пишуть, які читають, це письменники, це журналісти. Ну, і зрозуміло, люди, які цікавляться, це науковці, зрозуміло, в філологічному плані, то їм без бібліотек просто ніяк. То вони і бувають тут, і заходи проводять, і презентації. Я сам беру участь, чи запрошую їх, вони беруть участь в таких презентаціях. То бібліотека є, я сказав би так, можливо, навіть одним із робочих місць для поширення нашої культури, нашої літератури. Найбільш сприйнятним емоційно для мене є це стусівське читання, тому що свого часу, коли Стус повертався до аудиторії, тільки-тільки вийшла перша його книжка «Дорога болю» в Києві, а можливо навіть ще навіть до виходу цієї книжки, коли тільки перша публікація в періодиці з'явилася. Я, працюючи в обласній газеті, я взяв відрядження в Гайсин, я поїхав в Рахнівку, я розшукав хату, рідну хату Стуса. І тоді навіть вийшов його двоюрідний брат, я був здивований, він схожий на Стуса, і я розмовляв тоді з бабусею і з сусідкою, яка ще пам'ятала батьків Стуса, його малесеньким, як вони з села поїхали на Донбас. Ну, а <clears throat> це були такі перші, я такі публікації не робив про цю поїздку, якось в мене матеріалу недостатньо було набрано. Більше того, то, що я появився, люди десь злякалися, а чи не підісланий він був з КГБ, тому що ж Стус вже був ув'язнений перед цим. Але тоді я зробив першу публікацію у нас Василя Стуса, його вірші. Кілька віршів вони були взяті з періодики, а один вірш ми в обхід привезли хлопці з Києва, переписали із стенду на з'їзді меморіалу, і ми його опублікували. І розумію, що десь він був опублікований. Після цього КГБ цікавилося, а звідки ці вірші взяли, що публікувалися. То я відповідав, що з різних джерел, журнал «Україна» публікував, журнал «Прапор». Я не пам'ятаю, з якого конкретно я взяв там вірші, викрутився. Але на цьому закінчився. І після коли бібліотека започаткувала от стусівські читання, то для мене вони були внутрішньо емоційні, понятно, так само, як відкриття пам'ятника і музею Стуса в Рахнівці. Я не раз брав участь у стусівських читаннях і залюбки. І <laughs> якщо буду запрошувати, братиму ще.